Понад 15 актуальних вакансій в ІТ, стартапи для молоді та можливість ознайомитися з сучасними технологіями. Чернівецький IT-кластер втретє провів освітню конференцію для 9-11 класів, аби кожен учень обрав для себе професію майбутнього та втілив дитячу мрію. Андрій Біляр навчався у Чернівецькому національному університеті на економічному факультеті. Додатково вивчав англійську мову, основи програмування тощо. Це допомогло йому опанувати професію бізнес-аналітика. Майбутнім абітурієнтам радить обирати те, що до вподоби саме їм.
Надзвичайно важливо звертати увагу на свій талант, на те, до чого лежить душа, що ви вмієте, можете, а також, звісно, що потрібно буде людям в майбутньому. І тут на перший план виходять аналітичні навички. І аналітичні навички, якщо вони є, вони допомагають визначитися із своїм, в принципі, життям і з професією майбутньою. І потім, якщо забажаєте стати бізнес-аналітиком, можна вирішувати з аналітичними навичками своїми скілами потреби бізнесу.
І додає, IT-спеціальність – це пожиттєве навчання і постійний розвиток.
Ми живемо в еру штучного інтелекту, і штучний інтелект – це не заміна людської роботи, а навпаки створення додаткових робочих місць, тому що дуже багато нових напрямків роботи створює штучний інтелект. І в IT в першу чергу. І якщо ми беремо і бізнес-аналіз, зокрема, то треба переучувати деякі техніки бізнес-аналізу, деякі речі, які робилися вручну, без допомоги штучного інтелекту. Зараз треба навчатися їх виконувати з допомогою штучного інтелекту, щоб бути попереду конкурентів.
Освітня конференція для старшокласників проходить у Чернівцях втретє. Щороку на захід збирається близько 300 учасників.
Більша частина дітей, які відвідали в попередніх роках нашу конференцію, вони обрали наш національний університет, наш коледж, і я сподіваюся, що вони стануть класними талантами, класними фахівцями. Є студенти, які на третьому, четвертому курсі вже отримують свої перші контракти. Все залежить від дитини, наскільки вона готова працювати, наскільки вона готова інвестувати в себе, наскільки вона дисциплінована, наскільки вона мотивована. Знов таки ж, IT-галузь – це галузь, де не можна попасти на якусь посаду чи на роботу по зв'язках. Неважливо, там, Звідки дитина, хто в неї батьки або ще щось. Якщо дитина знає, вона завжди отримає свій контракт і її ніхто не образить.
IT-галузь дозволяє молодим людям обрати різні напрямки спеціалізації – програмувати, продавати послуги, тестувати, розробляти стратегії для розвитку компанії. І головне, цьому всьому можна навчитися у Чернівцях.
Я б хотів там своє життя пов'язати там з IT-сферою, якось чомусь навчитися, почати заробляти гроші з дому, там, в наших Чернівцях. Тобто доволі корисно, бо багато чого не знав. Дуже там багато ще галузів, чого можна там працювати, там допомагати. Я б краще б хотів там якісь там були переговори, там можна було працювати менеджером чи адміністратором.
Для мене зараз важливо обрати спеціальність, в якій я буду зацікавлена. Я зацікавлена в IT, мені цікаво про це послухати. Мені здається, що в IT багато можливостей, можна добре заробляти. Це загалом цікаво дуже.
Може, якраз в цій сфері буду. Дизайнерство. Ну, типу, сайти, знаєте, робити. Ну, це прикольно, я думаю. Ну, я не знаю, я типу не дуже розбираюся, мені здається, це прикольно.
У мене тато сам вчитель інформатики і каже мені, щоб я теж більше навчався по IT, щоб більше розвивався по Python, мене вчив цьому всьому. І я сам теж хочу кудись поступити, щоб на IT, тому що це зараз популярна сфера і на ній можна добре заробити. Я літом ходив теж на IT, такий літній табір по IT, то ми там робили сайт за кодом. То мене це дуже сильно заінтересувало, тому я хочу цим займатися більше.
Ще одна перевага IT-індустрії – вона впевнено долає кризи та адаптується до викликів, тим самим інвестуючи у майбутнє і підтримуючи країну у важкі часи. Так лише у 2024 році IT-компанії сплатили понад 1 мільярд податків.
Ми маємо працювати для бізнесу. І основним показником для бізнесу це є джерело талантів. Ми маємо працювати з університетом, з нашим з Чернівецьким національним університетом, з політехнічним коледжем і показати нашим інвесторам, нашим партнерам, нашим колегам, що в Чернівцях є джерела талантів, де є дуже розумні діти, де є діти з класними ідеями, які можуть прийти в галузь і примножити цю галузь, і принести багато корисного. Також дуже важливо те, що ми на цій конференції хочемо дітям показати, що в Чернівцях можна заробляти європейські зарплати, що можна на рівні працювати з колегами з Штатів, з Європи.
Олена Крячко, Михайло Урбанович. Новини С4.